Ми з вами будемо обговорювати дуже таку цікаву тему стосовно того, чому, які взагалі є типи, що взагалі з цим робити і тому подібне. Більш трішки детальніше будемо обговорювати саме ось з точки зору психології жінку, яка свідомо вибирає бути з чоловіком, у якого вже є дружина, там діти, тобто вже є офіційна сім'я. Знову ж таки, тайм-коди під відео, а ми погнали. І так, перший момент – це причини. Ну, в принципі, в простонароді всі, м'яко кажучи, так і говорять. Низький рівень моральних або етичних норм. Хоча в той же час ми вже з вами дорослі, ми вже, в принципі, розуміємо, що тут не все так просто. Тому з деякої сторони це може бути все ж таки історія про те, що це мій трофей, ось цей одружений чоловік. Ось може бути ось ця така історія, щоб підняти свою самооцінку, що от я його